Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знову маємо неділю, День Господній. Дякуємо Богу, що ми могли своїми ногами прийти до храму. Хтось скаже, що тут надзвичайного? Ну, в Євангелії, наприклад, ми чули про розслабленого, що його принесли. А ми прийшли своїми ногами. І за це ми вдячні Богу. Нинішня шоста неділя по зісланні Святого Духа якраз говорить нам про те, наскільки кожен з нас потребує зцілення духовного, тобто відчуття, переконання, віри в те, що Господь простив мені мої немочі, мої гріхи, мої недосконалості, а одночасно, наскільки кожен з нас потребує і фізичного зцілення. Коли нас щось болить, мучить, нам важко, і ми кажемо: Господи, оздорови. Здорова людина – це та людина, яка має здорове тіло і здорову душу. Здорова людина – це та, яка дбає про здоров'я і тіла, і душі. Здорова людина – це така, яка дбає про здоровий розум, здорову волю, здоровий погляд, здорове серце. Тобто здоров'я тіла, але й здоров'я душі. Є такі слова в апостола Павла, коли він каже: поборюйте зло добром. Не просто поборюйте зло, але поборюйте зло добром. Нині декілька разів у Святому Письмі ми бачимо, як апостол Павло і сам Ісус, Він на це наголошує нам. Наприклад, в посланні до римлян апостол Павло каже: благословляйте, не проклинайте. Тобто не бажайте нікому зла. А Ісус каже до тих людей, які бачили оздоровлення і критикували Ісуса, як це Він може це робити. Він каже: а чого ви лукаве думаєте в серцях ваших? Бо Ісус бачив серце кожної людини. Чого ви лукаве думаєте у серцях ваших?
Бачите, наше життя, наше внутрішнє життя, серце наше, душа наша – це є така поле боротьби між добром і злом. Відколи встаємо зранку і аж поки не ляжемо ввечері спати. Тому є ця приказка: хто спить, той не грішить. Бо людина несвідомо в сні. Але цілий день це є така боротьба. Подумати зле чи не подумати, сказати зле чи не сказати, подумати лукаве про когось чи не подумати, стримати себе, сказати про когось чи вкусити себе за язик. Це є постійне поле боротьби. І цю духовну боротьбу за нас з вами ніхто не буде вести. Це є наша особиста духовна боротьба. Це є наша особиста боротьба за святість. Це є боротьба за Царство Небесне. І це дуже важливо, щоб ми це усвідомлювали. Так, є частина людей, які про це взагалі не думають, вони навіть не вникають в ці речі. Інколи дуже болючим способом доходять до того, що треба думати про ці справи. Але Бог нам з вами відкрив ці речі. Тобто ми з вами на одній хвилі, ми розуміємо, що ми є тим полем боротьби. Боротьби між добром і злом. Це випробування того, що ми знаємо, так, скільки разів ми знаємо багато речей, в того, що ми віримо, того, в кого ми віримо і як ми живемо. Наша совість не дає нам деколи спокою, каже, це неправильно так робити, неправильно так думати, так не можна говорити чи поводитися. Це поле боротьби наше. Ця щоденна боротьба, наприклад, апостол Павло в посланні до римлян, він говорить про цю щоденну боротьбу внутрі. Каже, знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, а те, що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь із законом, що він добрий. Бо, наприклад, людина має спокусу збрехати, чи вкрасти, чи щось нахімічити. Людина ж розуміє, що це неправильно. Вона каже, ну мені зараз це так якби вигідно. Але совість каже, неправильно це, стоп! Тобто апостол говорить про це. Якщо я роблю те, чого не хочу, бо воля людини каже, неправильно це хотіти робити, то я згоджуюсь з законом, що він добрий. Тепер же то не я те чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю, бо що не живе в Тобто в моїм тілі добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати то ні. Бо не роблю добра, що його я хочу, але чиню зло, якого я не хочу. І знову апостол каже, я знаходжу такий в собі закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий. Це ж так спокійно і класно, коли ми кажемо, ось Бог такі закони зробив, і так по-божому це добре було би жити. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон в моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Нещаслива я людина, хто мене визволить від тіла тієї смерті? Як апостол Павло каже, нещаслива я людина, тому що це є ця боротьба. Хтось каже, а, подумаєш, збрехав, а збрехав, матюкнувся, матюкнувся, лихословив, лихословив. Але ж внутрішня людина наша каже, неправильно це. Стоп, ти вже маєш 40, 50, 60, тобі Бог дав дожити до 70 років, ти далі те саме робиш. Внутрішня людина каже, неправильно це. Тепер питання до нас всіх. А хто помічає цю боротьбу нашу? Хто зовні може помітити мою боротьбу, вашу боротьбу? Наша особиста боротьба – це наші відносини з Богом. Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Це слова Ісуса, які мають нас спинити завжди, як тільки є бажання зле подумати, сказати чи зробити. Чого лукаве думаєш? Стоп, спинися! Ці слова нині сказані до мене і до вас. Апостол Павло, коли каже про це зло, він каже, поборюйте зло добром. Ми часто бачимо зло в світі. Ті помиляються, ті помиляються, той неправильно робить, той неправильно робить, про того ті говорять, що неправильно, про того ті, про того ті пишуть. Всі зле. Що я роблю для того, щоб це зло побороти? Я особисто. Не ми, не Україна, не парафія, не сім'я. Що я особисто роблю для поборення зла? Це питання кожному з нас. Благословляйте, каже апостол, не проклинайте. Тобто ми маємо починати цю боротьбу зла зі злом, конкретними ділами, думками, словами добра і починати від себе. Сьогодні, коли говориться в Євангелії про цього чоловіка розслабленого, Євангеліє каже, принесено до нього розслабленого.
І продовжує, каже, побачивши їхню віру, тобто тих людей, які принесли розслабленого, побачивши їхню віру, Ісус сказав, твої гріхи відпускаються, а потім його оздоровив. Яка роль тих людей, які принесли розслабленого? Дуже важлива. Дивіться, я читаю, наприклад, намірення на службу Божу, коли ви пишете за тата, за маму, за тих, за тих, за тих, за тих. Так? Ви приносите це на престіл, я приношу це, возношу до Бога. Це один зі способів приносити до Бога. Казати, Боже, прости гріхи, дай здоров'я, дай мир. Наша молитва за інших дуже цінна. Ми мусимо старатися, боротися, щоб не бути лінивими молитися за інших. Вас, наприклад, інколи просили про молитву, каже, помолися за мене. Просили. Нас просять. Ми деколи жартуємо з семінаристами, балакаємо за це. Чи ми дійсно, коли нас просять молитися, чи ми молимося за тих людей? Чи ми типу думкою, а Боже, ти ж зроби щось. Чи я беру вервицю і кажу, а 10 хвилин я за цю людину помолюся. Не треба великого розуму, щоб понасилати всі групи у Вайбері, помолися за Надю, за Ольгу онкохвору. Це можна цілий день посилати у Вайбері групи. І за той час не взяти вервицю і не відмовити 10 Богородице Діво, 5 разів Отче наш за Ольгу онкохвору. І тоді ми приносимо цю хвору Ольгу, ми приносимо до Бога, і Господь оздоровляє. Але ми робимо цей крок. Роль церкви наша з вами є в цьому, щоб приносити до Ісуса. Ісус, який бачить нашу віру. Скільки разів можна почути, наприклад, нарікання жінки, що там чоловік не молиться, чи навпаки, чи діти і так далі. Як ми молимося за навернення наших близьких? Наскільки наші близькі нам дорогі, що ми жертвуємо собою, жертвуємо собою. Говорить про маму, про святу Моніку, маму святого Августина, що вона ночами стояла на колінах, вимолювала навернення свого сина. Ночами стояла на колінах, молилася за навернення святого, потім святого Августина. І є такий епізод з життя святого Августина, що вони мали такий дім біля Риму, Остія називалося, узбережжя моря. І коли вона стояла на терасі своєї вілли і говорила з Богом, і казала: Боже, вже мене можеш з цього життя забрати, бо я вимолила навернення свого сина.
Я вимолила навернення свого сина. Це питання до всіх нас, і до мене, як до священника, і до вас, наскільки ми готові жертвувати собою, щоб приносити тих людей до Бога, за них молитися, вклякати, вервиця, псалтир читати, приватні молитви, службу Божу жертвувати. За тих людей. Наша молитва, наприклад, за померлих, що це є? Всі молитви за померлих – це є приносити до Бога. Не вихваляти, не кадити померлим, бо це їм взагалі не потрібно. Наша молитва – це казати: Господи, прости померлим гріхи. Забудь, змилосердися, прости, як нема людини, що жила і не згрішила, ми тобі його приносимо і все. Але є люди, які кажуть: запиши там в церкві за померлих. Я тобі перекину кілька копійок. Та запиши там. Народи, ми стали безвідповідальними інколи навіть тому, щоб пожертвувати свій час. Це спокуса і в нас, не думайте, що тільки вас, і в нас священників. Бо ми зайняті, ми священники зайняті. Але що, яка наша головна роль? Я кидаю камінь в мій город. Стати і присвятити час на молитву. Принести цих розслаблених до Бога і казати: Боже, я заступаюся за нього, за того, за ту. Побачивши їхню віру, Ісус сказав: прощаються тобі гріхи, і потім оздоровив. Просімо нині у Бога цю ласку, щоб ми, незважаючи на всяке зло, яке існує, ми не прожили жодного дня без конкретного добра. Не філософствування, конкретного добра, конкретного часу, посвяченого на молитву, конкретного часу, посвяченого на ближніх. І завершу такою думкою. Є така практика в католицькій церкві, є така практика духовного усиновлення. Коли будете йти додому, ви собі ці буклети візьмете потім додому. В чому полягає ця практика духовного усиновлення? Ви знаєте, що кожного дня в світі зачинаються діти, так? Тато любить маму і зачинається дитина. Ви знаєте також, що кожного дня в світі вбиваються діти. Мама, яка зачала дитину, вбиває свою дитину. З одного боку є радість, бо зачинаються діти, з іншого боку є радість, бо вбиваються діти. І це я не про війну говорю. Не про війну, а про вбивство в лоні матері.
Ця практика духовного усиновлення полягає в тому, щоб молитися за одну дитинку, яка зачата в лоні мами, протягом 9 місяців. Ми не знаємо, яка це дитинка, чия вона, але це супровід, духовний супровід протягом 9 місяців за одну зачату дитинку. Щоб мама, яка зачала дитинку в своєму лоні, її не вбила. Воно так страшно звучить, коли я ці речі кажу, правда? Щоб мама не вбила дитинку. Ну ви ж знаєте, що в нас на нашому місті є абортарії, ви знаєте, що в нас є лікарі, які роблять аборти свідомо, добровільно, вони на цьому заробляють гроші, вони годують своїх дітей, вони йдуть по закордонах, вони купують дорогі машини. Інші продають дорогі таблетки, на цьому заробляють. І так вбивають. І включають, типу, якби, ну, та якби не розуміють, що покликання лікаря є лікувати згідно клятви Гіппократа, або принаймні не шкодити. Ці руки лікарські, які були вивчені, вони вбивають. Тому як ми можемо допомогти? Озвученням інформації, скажімо так, констатацією фактів, так, це наша біда, це наша біда. В Україні за роки незалежності близько 30 мільйонів абортів зроблено. Близько 30 мільйонів абортів зроблено в Україні. Це коли щирі українки у вишиванках вбили своїх дітей. Мати Тереза з Калькутти, наприклад, вона казала: народжіть дітей, принесіть. Ми стикаємося з тим, що з одного боку вбивають дітей, з іншого боку кожного тижня приїжджають пари молитися перед іконою Діви Марії Гваделупської. Суперздорові пари, які не можуть мати дітей. Вони би з радістю прийняли цю дитинку. Але цю дитинку хтось вбив. І ця практика духовного усиновлення тут покроково розписано. Це є молитися за зачату дитину. Зробімо нині, коли ми чуємо це Євангеліє, про щоб інші принесли розслабленого до Ісуса. Візьмімо на таке на себе зобов'язання. Це помолитися кожен день 10 разів Богородиці Діво і коротку молитву за зачату дитинку, щоб її не вбили. І коли Господь буде бачити мою і вашу віру, Він скаже: ця дитинка спасена через віру тих людей, які молилися. Слава Ісусу Христу!